Нардеп у СІЗО. В чому його обвинувачують? Недбалість на двадцять п'ять мільйонів гривень. Як колишній командир військової частини закупив браковані цистерни? Банківські махінації. Скільки грошей вдалося вкрасти ділкам у банку «Фінанси та кредит»? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Екс-заступник голови правління банку «Фінанси та кредит» затриманий правоохоронцями. Його підозрюють в розтраті майна в особливо великих розмірах. Колишній власник банку ще у дві тисячі десятому році зібрав злочинну групу, до якої було залучено й вище згаданого заступника голови правління. Перед ним стояло завдання вивести мільйони й в подальшому їх легалізувати. Те, що це гроші вкладників установи та Національного банку, не зупинило ділків. Схема банальна. Надавали кредити підконтрольному ТОВ, звідти підконтрольні олігарху компанії нерезиденти їх легалізовували. Бінго! Гроші виведено, олігарх за кордоном, рибка в сітці. Д Б Р попереджає, скоїв злочин, будь готовий нести відповідальність. Навіть якщо французький суд відмовився давати дозвіл на екстрадицію в Україну. Поки що. Актуальною залишається тема роботи територіальних центрів комплектування. Тривали перевірки, обшуки, оголошувалися підозри та обиралися запобіжні заходи. На жаль, Д Б Р продовжує фіксувати порушення. Мова піде про працівників Одеського обласного Т Ц К. Цими днями низкою телеграм-каналів поширилося відео, де чітко видно, як чоловіка силоміць заштовхують в авто за нібито відмову від отримання повістки. Аби з'ясувати усі обставини, працівники відомства допитали свідків та учасників події, вилучили відеозаписи та адміністративні матеріали. Досудове розслідування триває. Бюро й надалі перевірятиме законність проведення мобілізаційних процесів в Україні. Нагадаю, що загалом Д Б Р розслідує понад двісті шістдесят кримінальних проваджень, які пов'язані зі зловживаннями службовим становищем та перевищенням повноважень в Т Ц К. Екс-командир військової частини на Львівщині отримав підозру. Через його недбалість держава втратила двадцять п'ять мільйонів гривень. Що ж трапилося? Користуючись воєнним станом і скасуванням обов'язкового проведення торгів, командир закупив цистерни для паливно-мастильних матеріалів за завищеними цінами. сімдесят дві цистерни київська фірма продала за майже шістдесят чотири з половиною мільйони гривень. Хоча ринкова вартість таких резервуарів складала тридцять дев'ять мільйонів триста тисяч. В бюджеті мінус двадцять п'ять мільйонів. Військовому повідомлено про підозру у недбалому ставленні до служби, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені в умовах воєнного стану.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Сам фігурант за станом здоров'я у березні дві тисячі двадцять третього подав у відставку і наразі обіймає посаду заступника голови Золочівської районної військової адміністрації. Слідство триває. Д Б Р вчергове попереджає посадовців, якщо ви виношуєте наміри використовувати службове становище заради власної наживи під час війни, вас обов'язково буде викрито і притягнуто до відповідальності. Також бюро на особливому контролі тримає розслідування загибелі бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади та мирних мешканців. Ця трагедія розслідується за чотириста двадцять п'ятою статтею Кримінального кодексу, а саме недбале ставлення військовою службовою особою до служби. Аби з'ясувати, як так могло трапитися і чи можна було уникнути невиправданих втрат, проводиться низка процесуальних дій. Звичайно ж, Міністерство оборони зі свого боку провело та оприлюднило результати внутрішнього розслідування, які доповнять матеріали Д Б Р. Також слідство припускає, що ймовірною мішенню ворога в тому числі мав стати і комбриг, який не встиг на шикування за випадковим збігом обставин. Ми не зможемо повернути захисників, але зможемо встановити істину, аби подібного ніколи не повторювалося. Цього тижня славнозвісний народний депутат отримав підозру у державній зраді та участі в злочинній організації. До речі, очолювали угруповання представники Генштабу Р Ф. Депутат брав участь у прес-конференціях, які негативно впливали на імідж країни, ускладнювали дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами і, звичайно ж, ставили країні палки в колеса на шляху до вступу в НАТО та Є С. Як виявилося, робилося все це на замовлення російських спецслужб, які заповзято шукають прогалини в політиці, потенційних партнерів і в органах влади та готові вливати мільярди доларів для реалізації задуманого. До команди, читайте між рядками, злочинної організації, входили також відомий депутат, який переховується від слідства в Росії, та колишній прокурор. Вони також мають статус підозрюваних у цьому кримінальному провадженні. Аудіозаписи розмов співробітника Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф та завербованого російськими спецслужбами агента демонструють, що деталі цієї операції ретельно планувалися. В розмовах використовувалися псевдоніми. Наприклад, чинного нардепа називали Буратіно, колишнього прокурора – Птічка.
Наразі депутат Верховної Ради перебуває під вартою. Розслідування триває, і хто зна, які факти вдасться встановити слідству в процесі. Між іншим, це уже третя і дуже серйозна справа, в якій фігурантом є згаданий нардеп. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом. Мирного неба!